Щороку перед випускниками шкіл постає проблема вибору майбутнього. Тому що від правильності обраної дороги зараз залежить багато в чому те, як складеться життя потім. Яку професію обрати старшокласникам зазвичай радять батьки, друзі, вчителі. Часто такі поради є суб'єктивними. Щоб не помилитися із цим нелегким завданням, служба зайнятості проводить чимало профорієнтаційних заходів, які допомагають випускнику визначитися з майбутнім фахом, зважаючи в першу чергу на його здібності. Калуський міськрайонний центр зайнятості спільно із Войнилівським професійним ліцеєм провели День відкритих дверей з метою презентації учням загальноосвітніх шкіл актуальні та престижні професії на ринку праці.
Сьогодні відбувається навчальний день відкритих дверей навчального закладу, а саме Войнилівського професійного ліцею. З учнів, учнів запрошено і Долинщини, і запрошено саме учнів Перевозецької загальноосвітньої школи, саме щоб довести, проінформувати, які ж саме професії і кваліфікації можна отримати в даному навчальному закладі. Служба зайнятості проводить досить активну роботу з учнівською молоддю. Доводимо нашій молоді, що професія – <clears throat> це дуже важливий момент і відповідальний в кожного із з учнів в житті, тому що в народі кажуть, вибір професії – це друге народження людини. І від того, наскільки ми це правильно зробимо, залежить в подальшому й доля цих молодих людей. А наше завдання – допомагати, орієнтувати, здійснювати ці такі моменти спільними зусиллями з нашою молоддю.
Під час проведення заходу директор Войнилівського професійного ліцею Микола Стадник докладно розповів усім присутнім про даний навчальний заклад, якому цьогоріч виповнюється п'ятдесят років. Ліцей готує спеціалістів за такими професіями, як обліковець, кравець, документознавець, кухар-плодоовочівник, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар із ремонту сільськогосподарських машин та обладнання, водій автомобіля. Зараз тут навчається п'ятсот шість учнів. Заклад забезпечений усім необхідним для проведення навчально-виховного процесу.
Забезпечений автомобільною технікою, тракторами. Правда, техніка морально застаріла, фізично застаріла, хочеться нового поповнення техніки, але на даний час техніка працює і навчання проводиться в повному обсязі згідно навчальних планів.
У користуванні ліцею є свиноферма і земельна ділянка, на якій учні проходять навчально-виробничі заняття.
В ліцею нараховується двісті чотири гектара поля, на якому учні проходять навчання, навчально-виробниче навчання. На цих полях ми засіваємо пшеницю, яру пшеницю, озимий ячмінь, овес, висаджуємо картоплю. На даний час засіяно сто двадцять два гектара сто двадцять два гектари оброблено, ще повинні засіяти овес, овес, картоплю посадити і гречку.
В ліцеї є їдальня, де учні безкоштовно харчуються. Також навчальний заклад забезпечений гуртожитком, де проживає близько двохсот п'ятдесяти дітей на безплатній основі. Працюють гуртки художньої самодіяльності. Даний професійний заклад забезпечений усіма необхідними кабінетами і лабораторіями для проходження навчання. Є у ліцеї і певні проблеми.
Ліцей потребує також спортивного залу. Є приміщення, але його потрібно реконструювати під спортивний зал.
В навчальному закладі працюють фахові вчителі для підготовки кваліфікованих робітників. На заході учні мали можливість зблизька ознайомитись з цим навчальним закладом, з його матеріально-технічною базою, поспілкуватися із викладачами, які тут працюють.
Хочу всім побажати, щоб приходили до наш заклад. Ми з цією радістю будемо допомагати, щоб діти отримали ту професію, яку вони собі вибрали, і стали на шлях свого здобутку і всіх, всього кращого, щоб вони мали в своєму житті.